Привіт усім, це Майк з Ми святі. Я збираюся поговорити про щось, що мені дуже важко обговорювати. Господь звернув мою увагу на це, ймовірно, кілька тижнів тому, і я довго це обмірковував. Я дійсно не вирішив, чи хочу я це робити, але мені стало зрозуміло, що настав час це озвучити. І я просто хочу почати з того, що це не те, що потрібно використовувати проти когось іншого, або якщо ви візьмете це слово і спробуєте підлаштувати під свій власний порядок денний або свою власну розповідь. Це лише для тих, хто думав про це. Хто постійно говорить сам із собою і запитує, знаєте, чи я теплохолодний? Господи, знаєш, що мені робити? Отже, перш за все, я просто хочу з'ясувати, що це жодним чином не є осудом. Я не критикую нікого, і це не має бути критичним. Це має бути навчанням. Це також має бути виправленням. Добре, тож те, де ви перебуваєте в Христі, або де ви перебуваєте в Господі, це просто поворот. Ви знаєте, можливо, ви йдете в цьому напрямку і не впевнені. Тепер, можливо, настав час піти в цьому напрямку і повернутися на правильний шлях. Знову ж таки, це момент навчання від Господа. Завжди звертайтеся з цим до молитви, завжди звертайтеся до Господа, але це є. Ви знаєте, Господь говорить про це в Откровеннях. Я збираюся пройти через це, я збираюся прочитати багато писань сьогодні, тому це буде довше відео. Сподіваюся, ви зможете залишитися з нами і ви будете благословенні цим. Я впевнений, я сподіваюся. Тож, це згадується в Откровеннях. Причина, чому він це згадує, полягає в тому, що це важливий аспект вашого шляху з Христом, щоб просто бути насторожі, нагадувати собі, що ви не можете сидіти на паркані. Ви не можете мати одну ногу, що звисає з одного боку паркану, а іншу ногу, що звисає з іншого. Ви не можете цього зробити. Є багато місць у Писанні, які я розгляну, де або ви з Господом, або за... Насправді ні, ви не з Господом. Немає ніякого проміжного або, можливо, якось. Тож, пам'ятайте про це. Добре. Отже, перше, що я збираюсь прочитати, це я збираюсь прочитати Откровення 3, 15 по 17. Отже, ось вам.
Йдемо. І це стосується церкви Лаодикія і Откровення 3, вірш 15. Я думаю, що я збираюся дійти до вірша, можливо, навіть 21. Я знаю твої діла. Ти ні гарячий, ні холодний. О, якби ти був або холодним, або гарячим. Отже, тому що ти теплий і ні гарячий, ні холодний, я виплюну тебе з уст моїх. Бо ти кажеш, я багатий, і я розбагатів, і нічого не потребую, не усвідомлюючи, що ти жалюгідний, нещасний, бідний, сліпий і голий. Я раджу тобі купити у мене золото, очищене вогнем, щоб ти міг бути багатим, і білі одежі, щоб ти міг одягнутися, і щоб не було видно сорому твоєї наготи, і мазь, щоб намастити очі твої, щоб ти міг бачити. Тих, кого я люблю, я докоряю і караю, тому будь ревний і покайся. Ось. Я стою біля дверей і стукаю. Якщо хтось почує мій голос і відчинить двері, я увійду до нього, і буду їсти з ним, і бути з ним. Тому, хто переможе, я дам сісти зі мною на моєму престолі, бо я також переміг і сів з моїм батьком на його престолі. Хто має вуха, щоб чути, нехай чує, бо дух має ті ж церкви. Добре. Отже, тут ми починаємо. По-перше, де ми бачимо теплохолодність, і ми всі знаємо, що це означає. Ні гарячий, ні холодний. І він бажає, щоб ви були або одним, або іншим, щоб таким чином, якщо ви були б холодними, таким чином він міг би підійти до вас і сказати, що холодність або жорсткість вашого серця потрібно змінити. Якщо ви гарячі, то він міг би принаймні направити вас, як він хоче, щоб ви діяли у вашому житті, щоб прославляти його і сприяти Царству Небесному. У нього є плани для обох, але оскільки ви посередині, йому важко сказати вам, ну, ваше серце трохи холодне. Ваше серце холодне, але ви думаєте, що ви теплі. Це, мабуть, найскладніше місце, де бути, щоб Христос спробував повернути вас на правильний шлях. Отже, якщо ви холодні, у нього є спосіб повернути вас назад. Якщо ви гарячі, у нього є спосіб тримати вас на шляху. Але коли ви посередині, це надзвичайно складне місце. Отже, знову ж таки, ви не можете сидіти на паркані. Я пройду через кілька речей тут і покажу вам. Отже, я пройду через деякі ознаки, що ви можете бути теплими. Або ви не теплі, але перший набір буде ознаками, що ви можете бути теплими. І це просто виправлення. Не сприймайте ці слова Як саму істину. Є цілий список речей, які можуть зробити вас теплими. Я просто вказую на деякі з них. Ви повинні звернутися з цим до Господа. Отже, однією з великих речей, яку Господь показав мені, був свідомий гріх. І тепер свідомий гріх – це, ви знаєте, коли ви знаєте, що є певний гріх у вашому житті, який вам важко подолати, і ви дійшли до того, що просто підняли руки і сказали: я не можу з цим впоратися. Я намагався, здається, це не працює, тому я просто продовжуватиму, і Господь просто повинен буде мене пробачити. Він все одно пробачить мене в кінці, тож навіщо турбуватися? Добре, є велика різниця між цим і намаганням подолати гріх у вашому житті, з яким ви знаєте, що вам важко впоратися. Різниця між тим, що я щойно сказав, і тим, що ви повинні говорити, а саме: Господи, мені важко справлятися з цим гріхом. Я не можу зробити це сам, але у мене є воля, щоб подолати його. Але мені потрібно, щоб ти мене зміцнив. Мені потрібно, щоб я справитися з цим. Я віддаю це тобі. Я кладу це до твоїх ніг. І ви побачите, як Христос справляється з цим. Це може не статися за одну ніч, але з часом Він буде з цим справлятися. Він буде працювати з вами над цим конкретним гріхом, що є величезною різницею між тим, що я сказав у першому реченні, а саме, що я здаюся. Я просто збираюся це відпустити. Я знаю, що мене все одно пробачать, то чому б турбуватися? Це занадто складно для мене. Но для Господа немає нічого занадто складного. Продовжуйте приносити це йому. І ні. Якщо ви зробите це 1000 разів і прийдете до нього 1000 разів, то, можливо, 1000. Перший раз – це те, що вам потрібно, щоб подолати це. Отже, не припиняйте намагатися. Бажання хотіти йде від серця, і саме там вас будуть судити, прямо в серце, прямо туди. Добре. Тож, це лише приклади. Наступне – це непрощення. Я також прочитаю уривок про це, але непрощення є дуже великим червоним прапором, який має підніматися над вами, якщо у вашому житті є непрощення. Не лише непрощення інших людей, але й відсутність бажання піти і виправити ситуацію з кимось, кого ви, можливо, образили, що є. Деякі люди забувають про цей аспект. Якщо ви щось зробили комусь і знаєте, що образили їх, то ви повинні мати волю або бажання піти до них і сказати: «Вибачте», або «Чи можете ви мене пробачити?»
Або, можливо, це ситуація, де це повне непорозуміння. Жодна сторона не права, жодна сторона не винна, але ніхто не робить кроку, щоб просто поговорити про це. Слон у кімнаті, просто поговоріть про це. Ну, ви, хто йде з Христом, дійсно повинні зробити крок вперед і сказати: дивіться, я хочу вирішити це. Якщо є щось, що я зробив вам і що вас образило, мені дуже шкода. Чи можете ви, будь ласка, пробачити мене? Це величезна різниця між тим, щоб просто підняти руки і сказати: ну, це сталося давно. Ви знаєте, я майже впевнений, що це вже вирішено, я не буду про це турбуватися. Ну, якщо ви думаєте про це і у вас є складні почуття щодо ситуації, вам потрібно перевірити себе. Це може бути підказка від Святого Духа, що говорить, що тут залишилося щось, з чим вам потрібно розібратися. Щоб Господь міг просунути вас вперед, Його благодаті можуть підштовхнути вас до того, чого Він хоче, але це вас стримує. Це пляма. Пляма на вашій сукні, це зморшка на вашій сукні, а ви хочете бути нареченою Христа. Добре, це мета. Ні, ми недосконалі, і так ми будемо грішити, але Ісус очищає нас, якщо ми дозволимо собі. Смирення сказати, що мені шкода, смирення сказати, що я прощаю тебе, навіть якщо те, що ти зробив, було огидним. Те, що ти зробив мені, було огидним. Я продовжу трохи більше на цю тему, але спочатку прочитаю Писання. Отже, я звернуся до Матвія, 18, вірш 21 і 35. І просто так, знаєте, я найгірший у цьому. Я маю справу з цим кожного дня. Непрощення. Свідомий гріх, я маю намагатися з цим впоратися. Я віддаю це Господу настільки, наскільки можу, нагадую собі. Це важко протягом тижня. Ми всі зайняті, але намагайтеся пам'ятати, що коли Святий Дух підказує вам про щось або когось, зверніть на це увагу. Це знання, яке вам дає Святий Дух, тому що Він знає, що це або турбує вас, або щось, з чим вам потрібно впоратися. Ви даєте йому можливість якось очистити це. Добре, отже, Майстер 18, 21, 35. Я можу піти трохи далі, ніж 35, але це залежить від того, де це. Отже, Петро підійшов і сказав йому: Господи, скільки разів мій брат буде грішити проти мене, і я прощу йому? До 7 разів. Я зупинюся тут на мить. Я читав статтю про єврейське життя того часу, і що Ізраїль робив за законом пророків і законом фарисеїв, так це те, що ви повинні були прощати свого брата тричі.
Згідно з їхніми законами, незалежно від того, що вони вам зробили, ви повинні прощати їх тричі. Після цього це вже якось не визначено. Ви можете робити все, що захочете, ви намагалися, ви це зробили. Отже, що Петро каже, так це, чи ми, наприклад, подвоюємо це, чи ми йдемо далі. Тому що, знаєте, Петро на цьому етапі має стосунки з Христом, і він розуміє, що, знаєте, тричі, мабуть, недостатньо. Тож, як щодо 7, або, знаєте, подвоїти чи більше. І ось як Ісус відповідає. Ісус сказав йому: «Я не кажу тобі 7 разів, а 70 разів по 7». Тому Царство Небесне можна порівняти з царем, який захотів звести рахунки зі своїми слугами. Коли він почав зводити рахунки, до нього привели одного, який був винен йому 10 тисяч талантів. І оскільки він не міг повернути своєму господарю, або не міг повернути, його господар наказав продати його разом з його дружиною та дітьми і всім, що він мав, і здійснити платіж. Тож слуга впав на обличчя й коліна, благаючи його: «Потерпи на мене, і я поверну тобі все». І з жалю до нього господар і слуга відпустили його і пробачили йому борг. Але коли той самий слуга вийшов, він знайшов одного зі своїх товаришів слуг, який був винен йому 100 динаріїв, і, схопивши його, почав душити, кажучи: «Віддай мені, що винен». Тож його товариш-слуга впав і благав його: «Потерпи на мене, бо і я поверну тобі». Він відмовився і пішов, і посадив його у в'язницю, поки той не зможе сплатити свій борг. Коли його товариші-слуги побачили, що сталося, вони дуже засмутилися і пішли, і розповіли своєму господарю все, що сталося. Коли господар покликав його і сказав йому: «Ти злий слуго, я простив тобі весь твій борг, бо ти благав мене. І хіба ти не повинен був помилувати свого товариша-слугу, як я помилував тебе?» І в гніві його господар віддав його тюремнику, поки він не сплатить весь свій борг. Так само і мій небесний Отець вчинить з кожним із вас, якщо ви не простите свого брата від серця. Отже, тут багато чого потрібно розібрати, але в основному те, що Господь каже тут, це: якщо у вас є сміливість прийняти моє прощення за всі гріхи, які ви вчинили, і ви бачили мене, і ви знаєте ціну, яку я заплатив, щоб це зробити. І все ж ви не можете пробачити свого брата за їхній гріх проти вас. Це справжня проблема. Отже, непрощення є справжньою плямою і справжнім недоліком на вашій душі. Будьте обережні.
Коли ми молимося: Отче наш, прости нам наші гріхи, як і ми прощаємо тим, хто проти нас згрішив. Це дуже правда. Спробуйте пробачити всім одразу, якщо можете, а якщо не можете. Є деякі гріхи, які є надзвичайно жахливими, вони жахливі і огидні. Але Господь каже, що вам потрібно пробачити, і ось як Господь звернув мою увагу на ці ситуації. Ось як я підійшов до цього. Господи, я, може, не хочу пробачити цю людину, але не знаю як. І в моєму гніві та люті я не можу змусити себе це зробити. Але я знаю, що повинен, і прошу тебе дати мені волю, щоб я міг це зробити. Це величезна різниця між «ця людина мене дійсно засмутила, я не думаю, що можу пробачити цю людину. Я просто відійду від цього і дозволю цьому гноїтися. І я буду тримати це проти них деякий час, а потім, можливо, колись пробачу їх, але сьогодні не той день. Вона цього не зробить. Ну, є величезна різниця в світлових роках між цим реченням і тим, яке я дав перед цим. Ви знаєте, воля. У вашому серці, навіть якщо вам боляче сказати «я хочу, я просто не можу, мені потрібно, щоб ти допоміг мені з цим». Це величезна різниця між просто сказати «я не роблю це зараз, і мене це не турбує. У мене є справа, яку потрібно зробити. Ви знаєте, я просто викреслюю вас, це неприйнятно для Господа. І я просто кажу вам правду, тому що, знаєте, Господь показав мені, що я є свідком для Нього. І я повинен розповісти, що кажуть Писання, і що Господь говорить мені, вам. І це все, це просто правда. Я знаю, що це важко, але є ще багато чого, що потрібно розібрати в цьому. І деякі з цих уривків, які я щойно прочитав, були неправильно витлумачені, особливо там, де сказано віддати його тюремнику, поки він не зможе сплатити весь свій борг. Це речення в кінці, воно важке для розуміння деякими людьми, тому що, знаєте,